Як все почалось? Та просто хотілося пити каву з виглядом на красу. Чи знала я, чого я хочу? Так. Чи розуміла я, що буду робити це все сама? Так. Чи зробила уже все? Звісно, ні. Пройшов рік, дати поради? Не відповідайте, все одно дам. Перше. План хоча б на листочку олівцем. Готуйтесь, він буде змінюватись ще сотню разів. Друге. Агроволокно, кора та бордюри. Якщо ви цього не зробите, ви замахаєтесь рвати бур'ян 150 разів за літо та розлюбите свої клумби в перший же рік. Третє. Рослини купуйте обдумано і на власний гаманець. Розумієте, малі дешево, великі дорого і навіть дуже дорого. Розумійте, що їм потрібні добрива та засоби захисту. Пробуйте черенкувати самі. Четверте. Крапельний полив, бо знову таки в такі спекотні літа ви замахаєтесь те все поливати і що? Так, звісно ж, розлюбите це діло. П'яте. Любіть цю справу і всі свої рослини, а вони будуть надавати вам сил для їх догляду і для вашого постійного ресурсу. А ще заведіть собі садовий блог, бо він дуже мотивує.